Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Триниця. Сьогодні ми з вами поспілкуємося за дуже цікаву тему. Багато хто з вас розуміє, що 2000-ні були тою епохою, коли, можливо, в останній раз інженери, а не маркетологи, проєктували машини. Саме тому варто розглянути десятку найнадійніших, найресурсніших машин з цієї епохи. Поїхали! Загалом хочу сказати, що критерії відбору були максимально прості. Я звертав увагу, звісно, на загальний рівень надійності, на ресурс основних вузлів по машині, таких як коробка передач, мотор, ходова частина, звісно, на опціональне оснащення та безпеку, ергономіку, на відгуки власників, тому що це дуже важливо, ну і на більш дрібні нюанси. Хочу зазначити, що авто тут не будуть розставлені виключно по роках випуску чи бюджету. Тут будуть як варіанти за 3-4 тисячі доларів, які зараз коштують, так і за 10-12 тисяч. Машини з самого початку 2000-х і вже ближче до 2010 року. Тому, аби підібрати собі щось по смаку, класу, можливостям, раджу дивитися відео повністю. А якщо вам потрібні послуги автопідбору, якщо ви хочете, щоб досвідчена людина перевірила машини за вас, знайшла вам оптимальну тачку, яка вартує уваги і яка буде їздити довго і без жодних питань, то звертайтеся до мене за послугами автопідбору. Всі мої контакти, звісно, ви знайдете під цим відео, поспілкуємось детальніше. Ну а тепер до 10-го місця. І його в нас посідає ніхто інший, як кореєць, а саме Hyundai Elantra 2006-2010 років. Elantra цього покоління стало переломним моментом для Hyundai. Якщо попередні моделі ще мали імідж дешевого азійського транспорту, то починаючи з 2006-го Elantra вийшла на новий рівень якості. Простий атмосферний мотор 1.6 або 2.0 без надмірної електроніки впевнено відпрацьовує свої 300-400 тисяч без капремонту за умову своєчасної заміни масла. ГРМ тут на ремені, але конструкція проста і недорога в обслуговуванні. Автоматична коробка А4CF – класичний гідротрансформатор, не робот, не варіатор, що гарантує довгий ресурс навіть у міському ритмі. Антикор Hyundai підтягнули. Кузови мають повне цинкування і навіть після 15 років рідко дивують власників цвітінням по арках. Підвіска незалежна спереду, напівзалежна ззаду, комфортна і доволі міцна, особливо якщо не ганяти по ямах. Головна перевага цієї моделі – це вартість запчастин. Оригінали недорогі, а аналогів безліч. Навіть серйозний ремонт тут рідко вибивається за рамки бюджету власника. З мінусів – шумоізоляція на середньому рівні, салон скромний за оздобленням, але функціональний. Для людини, яка шукає собі практичну конячку, скажімо так, на кожен день, дуже хороший вибір, особливо враховуючи вартість обслуговування. На дев'ятому місці в нас представник американців, а саме Ford Mondeo четвертого покоління з 2007 по 2010.
Мондео четвертого покоління – приклад того, як Ford зробив майже преміум за гроші масового сегмента. Великі габарити, довжина понад 4,8 метра, роблять його комфортним для сімейних поїздок і далеких трас. Найбільш вдалі варіанти – атмосферні бензини від Duratec 1.8, 2.0 і 2.3, які спокійно проходжують по 350-400 тисяч без капремонту. Вони не вибагливі до пального, а головне, мають просту конструкцію без турбіни складної електроніки. Підвіска в Мондео міцна, хоч і складніша за конструкцію, ніж у конкурентів. Передні важелі служать 100-150 тисяч, задня багатоважельна теж доволі витривала, хоча ремонт обійдеться трохи дорожче, ніж у японців. Зате по комфорту і керованості Мондео був одним з найкращих в класі. Варіаторів тут не було, що вже великий плюс для довгострокової експлуатації. Кузов добре захищений від корозії, особливо рестайлінгової версії. Ну а салон просторий, з якісними матеріалами, хорошою ергономікою та базовим набором безпеки. Тут є і ABS, і ESP, і 6 подушок. Запчастини доступні, але іноді вартість на оригінали трохи кусається. Втім, аналогів вистачає. Навіть на сьогодні ця машина виглядає відносно сучасно, ну а технічна база дозволяє експлуатувати цю машину взагалі без задньої думки про можливі ремонти. Щодо восьмого місця, то його займає варіант, який, думаю, багато хто очікував побачити, а саме Toyota Corolla в кузові E120 і E150. По суті, від 2000 по прям 2010 рік. Ці машини проєктувалися не для рекордів динаміці, а для того, щоб їздити і не ламатися. Найпопулярніші мотори 1.4, 1.6 та 1.8 бензин серії 1ZZ і 2ZZ. При належному догляді вони спокійно відмотують 400-500 тисяч без серйозних втручань. Масложер на перших 1.8 траплявся, але виробник вирішив проблему заміни поршневих кілець. В іншому, це одні з найдовговічніших атмосферників свого класу. КПП п'ятиступенева механіка чи класичний автомат Aisin. Обидві коробки відомі своїм ресурсом, в місті чи на трасі вони відпрацьовують чесно. Підвіска найпростіша: Макферсон спереду, балка ззаду. Мінімум деталей означає мінімум проблем. І навіть після 15 років ходова залишається в робочому стані. Антикорозійний захист Corolla на рівні. Кузови рідко іржавіють, навіть якщо авто експлуатували в жорстких умовах. Салон простий, але якісний, нічого не скрипить, а пластик витримує роки спеки і холоду. По безпеці стандартні подушки, АБС, на пізніших версіях ESP, ну а запчастини взагалі є всюди. Це робить Corolla чудовим варіантом з позиції вартості експлуатації. Ну, єдиний мінус – це недостатньо комфорту. Але ви маєте розуміти, що клас машини саме такий, і комфорт, ергономіка цілком відповідає класу. Щодо сьомого рядку в нашому списку, то тут нас очікуваний гість – Шкода Октавія від 2004 по 2010. Октавія другого покоління – приклад, як чеський бренд на платформі Volkswagen зробив народне авто для Європи. Найнадійніша комбінація – мотор 1.6 MPI в парі з механікою. Це атмосферний двигун без турбіни і складної електроніки, який може працювати на газу і при правильному догляді витримує 500 тисяч кілометрів та навіть більше.
Більш сучасні TSI та DSG принесли проблеми, але класичний 1.6 з механікою залишився легендою своєї надійності. Підвіска в Octavia міцна, хоч і багатоважільна ззаду в версіях з незалежною схемою. Середній ресурс 120-150 тисяч, і навіть коли щось виходить з ладу, запчастини доступні і відносно дешеві. Гальмівна система без нарікань, добре витримує міський режим. Кузов цинкувався повністю, тому навіть на вторинному ринку 15-річна Octavia виглядає живими без серйозної корозії. Салон практичний, з великим багажником, якісною ергономікою та мінімалістичним дизайном. Безпека стандартна для того часу: 4-6 подушок, ABS, ESP, можна ще багато чого говорити, але основний плюс моделі в її балансі між надійністю, комфортом для сім'ї, ергономікою для дальніх подорожей і приємними відчуттями в керуванні. Щодо шостого рядку, то тут у нас Audi A4 B7 кінця 2000-х. Найбільш вдалими для Audi A4 вважаються атмосферні бензинові двигуни 1.8 та 2.0 на приблизно 163 і в другому випадку 150 кінських сил. Вони невибагливі, здатні пройти 350-400 тисяч без капремонту, якщо вчасно міняти масло. Ну а турбоверсії теж досить витривалі, але вимагають кращого догляду. Коробки передач на вибір, класична механіка, надійний автомат Tiptronic або варіатор Multitronic, який краще оминати. Більшість власників ставили ставку саме на механіку і не прогадали, адже вона практично вічна. Підвіска досить складна, багатоважільна, але її ресурс при нормальних дорогах сягає 120-150 тисяч кілометрів, що для класу D не так вже й мало. Окремий плюс – це кузов. Audi в ті роки вже отримала якісне оцинкування, і навіть після 15 років авто зберігає презентабельний вигляд без ржавих швів. Салон стриманий, але з класичним відчуттям преміуму. М'який пластик, зручні сидіння, якісна збірка. По безпеці все згідно високих оцінок Євро NCAP і стандартів того часу. Audi A4 цього покоління – це один із найнадійніших німців свого часу, особливо якщо врахувати вартість обслуговування. П'яте місце, і тут в нас Honda Accord сьомого покоління від 2002, тобто по 2008 рік. Це справжній зразок японської інженерії. Кузов має добрий антикор, але в окремих екземплярів може з'явитися іржа на арках після 15 років. Але, ну, звісно, це нормально, від цього нікуди не дінешся. Салон комфортний, з якісними матеріалами, хорошою ергономікою і відчуттям справжньої японки. Рівень безпеки теж на рівні: 6 подушок, ABS, ESP та інші системи допомоги водію. Найкраще себе зарекомендували бензинові мотори 2.0 iVTEC і 2.4 iVTEC на 155 та 190 коней відповідно. Ці агрегати без проблем проходять 400 тисяч та навіть більше, а їх конструкція витримує навіть агресивну експлуатацію. Важливий нюанс: вони люблять якісне масло та своєчасне ТО. Трансмісії п'ятиступенева механіка, яку часто називають вічною, та автомат більш чутливий, але здатний витримати 250, а то й 300 тисяч без капремонту за умови регулярної заміни рідини.
Ходова в Accord жорсткувата, зате керованість близька до спортивної. Ресурс підвіски теж близько 120-150 тисяч кілометрів, після чого потрібна, звісно, заміна половини агрегатів, але запчастини доступні і в великому виборі. Запчастини є як в оригіналі, так і досить багато аналогів, що робить досить доступним взагалі обслуговування цієї Honda. Не треба боятися, треба брати, якщо вам подобається і дизайн, і той характер, який дарує ця модель. Тепер до четвертої позиції, і тут в нас Toyota RAV4 другого та третього покоління від 2000 по 2008 рік. Салон тут простий, але зручний, із гарною ергономікою та просторим для свого класу місцем. Безпека на рівні, АБС, подушки безпеки, в пізніших версіях система стабілізації. Обслуговування теж недороге. Запчастини доступні, є багато аналогів, є багато БУ варіантів на крайній випадок. Найбільш популярними моторами були 2.0 бензин на 150 кінських сил і 2.4 на 170 коней. Прості атмосферники з ланцюговим приводом ГРМ, які без капремонту проходять 350-400 тисяч. Вони не вибагливі до палива і рідко страждають на серйозні поломки. Коробки передач, механіка та автомат. Обидві мають добрий ресурс. Механіка витримує 400 тисяч і більше, автомат при належному догляді близько 300 тисяч. Повний привід реалізовано через просту муфту, яка теж доволі витривала, але вимагає стежити за мастилом. Підвіска жорстка, але довговічна. Передня стійка Макферсон і задня багатоважільна конструкція служать по 150 тисяч навіть на середніх по якості дорогах. Toyota RAV4 славиться тим, що навіть через 15, а то й 20 років експлуатації все ще виглядає живою і не потребує суттєвих вкладень. Тепер же, друзі, до трійки кращих. Та перш ніж продовжити, не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки та клікайте на дзвіночок поруч з кнопкою підписатися, аби не пропускати подальші відео. Зробили? Ну а на третій позиції в нас Volvo S60. Це реально втілення скандинавської надійності і безпеки. Може, по дизайну і не вау на ті роки, але тут питання в якості. Головний плюс моделі – це потужні ресурсні двигуни. Особливо варто виділити бензинові турбо 2.0 та 2.4 та легендарний дизель D5 2.4 на 163, а то й 185 кінських сил. Ці мотори відомі своїм ресурсом в 400-500 тисяч та більше при своєчасному обслуговуванні. Дизель D5 вважається одним з найкращих в своєму класі. Економічний, тягне знизу і майже не має слабких місць. Деякі авто наїжджають на ньому близько мільйона без капремонту. Трансмісії механіка або п'ятиступеневий автомат Aisin. Механіка живуча, а от автомат вимогливий до якісної оливи, але при догляді проходить 250-300 тисяч. Ходова міцна, з акцентом на комфорт і ресурс. Кузов має серйозний захист від корозії, навіть старі екземпляри виглядають свіжо.
Салон тут зразок ергономіки, тут зручні крісла з відомою анатомією Volvo, які вважаються одними з найкомфортніших у класі. Ну а в плані безпеки визитівка марки, ESP, багатоступенева система подушок, високі оцінки краш-тестів. Ідеальна машина для тих, хто цінує баланс між керованістю, комфортом та надійністю. Чудовий преміум для тих людей, які не хочуть щось вичурне, яким достатньо ось такого класичного дизайну. Друге ж місце, і тут, мабуть, більшість з вас це очікувало побачити, Toyota Camry в 30-му та в 40-му кузові. У США часто цю машину взагалі називають вічною, і не дарма. Найбільш поширені двигуни – це 2.4, 2IZ FE та V6 3.0 та 3.5. Атмосферні, прості обслуговувані, вони здатні виходжувати по 400-500 тисяч та більше без серйозних втручань. ГРМ тут ланцюговий, проблеми з ним мінімальні. Підвіска комфортна, м'яка, орієнтована на спокійну їзду, але водночас доволі міцна. Передня Макферсон, задня багатоважільна система спокійно проходять по 150 тисяч. Кузов захищений від корозії, навіть старі екземпляри часто виглядають доглянутими. Запчастини одні з найдоступніших серед бізнес-седанів. Дуже багато аналогів, великий вибір на розбірках, що робить утримання авто недорогим. Проблеми можуть виникати хіба що з масложором в моторах 2.4 на великих пробігах, але це вирішується частковим капремонтом або заміною поршневої групи. В цілому Camry 30 та 40 – це машини, які служать десятиліттями і досі лишаються такими ж затребуваними на ринку. Ну і хто ж в нас на першому місці по ресурсу та надійності? Це точно Mercedes Е-класу в кузові V211. Двигуни від 2.5 V6 до потужних 5.0, а також легендарні дизелі CDI. Особливо цінуються мотори 3.0 CDI, які відомі своїм ресурсом і економічністю. Атмосферні бензинові також витривалі, хоча вимогливіші до палива. Ресурс всіх перечислених вузлів без капремонту при якісному догляді більше 500 тисяч кілометрів. А КПП 7G-Tronic після 2006-го стала надійнішою. При правильному обслуговуванні вона виходжує по 300-350 тисяч. Пневмопідвіска зустрічалася на дорогих комплектаціях. Вона комфортна, але, звісно, дорожча в ремонті, хоча й славиться ресурсом. Базові ж версії з пружинами все одно простіші та надійніші. Салон – зразок класики Mercedes, якісні матеріали, ергономіка і високий рівень комфорту навіть для пасажирів заднього ряду. Ну а безпека взагалі одна з найкращих в класі. Тут навіть і сумнівів нема. Запчастини як оригінальні, так і дешеві аналоги, а завдяки величезній популярності 211-го кузова проблем з пошуком деталей немає.
В підсумку це той Мерседес, який можна сміливо брати навіть через 15 років експлуатації, але не рекомендую по низу ринку, тому що там, скоріш за все, точно вас чекають якісь проблеми, які досить багато потребують грошей на їх вирішення. Тому, аби придбати машину і дійсно їздити без жодних питань, рекомендую все ж таки детально оглядати її на СТО або звертатися за послугами автопідбору. Що ж, друзі, ось такий вийшов рейтинг. Звісно, що хороших машин в 2000-х роках ще досить багато. Можливо, ви хочете якось доповнити цей список, тоді пишіть про все це в коментарі, а також розповідайте про ваш досвід експлуатації будь-якої з представлених моделей. Також не забувайте підписуватись і ставте лайки. Ну а з вами був Дмитро Туріниця. Прощаюсь з вами до наступного тижня, до нових зустрічей. Бувайте!